Коли нам сумно, ми дивимося кіно. Коли ми дуже втомлені, то знову-таки дивимося кіно. Перегляд улюбленого фільму із друзями завжди допомагає змінити настрій на кращий. А якщо це ще й у затишку в себе вдома, то й поготів.
двадцять шість років тому світ уперше побачив культову стрічку «Люди в чорному» і почув легендарний заклик «Руки та плавники вгору». З того часу фільми з Томі Лі Джонсом та Вілом Смітом у головних ролях став справжнім хітом і улюбленцем кіноманів по всьому світу. Кого з акторів «Людей у чорному» відверто побоювався режисер, а хто взагалі виграв свою роль у покер? Якого персонажа стрічки мав втілити Росс Геллер із «Друзів»? Та кому варто дякувати за участь у фільмі Віла Сміта? Розповідаємо! За основу сюжету фільму взяли комікс The Man in Black тисяча дев'ятсот дев'яностого року, який написав Лоуел Каннінгем. Візуально мальопис дуже відрізнявся від стрічки. Він був похмуріший і жорстокіший за майбутній фільм. В одному з інтерв'ю Каннінгем поділився, як саме народилася ідея коміксу. Один із друзів по секрету нашепотів йому, начебто в чорних фургонах, які їздять вулицями США, ховаються таємні урядові агенти. Уже за кілька років голлівудські продюсери накинули оком на екранізацію коміксу. Роботу над сценарієм довірили самому Каннінгему та Еду Соломону, якого студія найняла через недосвідченість у сценарній справі Каннінгема. Натомість Соломон уже міг похвалитися дилогією «Білл і Тед» з Кіану Рівзом і сценарієм братів Маріо вільної екранізації найкращої гри всіх часів. Режисер Баррі Зоненфельд застрибнув у крісло постановника не відразу. Спершу він відмовився від пропозиції продюсерів через зайнятість, але згодом все-таки зацікавився проєктом і замінив Ліса Мейфілда, відомого за фільмом «Діамантовий поліцейський». Неймовірно, але спершу головні ролі у «Людях у чорному» мали зіграти зовсім інші актори. Утілити агента Кея взагалі мав легендарний Клінт Іствуд. Однак той все-таки відмовився. Другим кандидатом на роль став Томі Лі Джонс, актор із вельми непростим характером. Він ніколи не ліз за словом у кишеню і повсякчас лаявся на всіх оточуючих. Як зізнавався Баррі Зоненфельд, до зустрічі з Лі Джонсом Він не горів бажанням із ним працювати. Та за іронією долі режисеру все ж таки довелося це зробити. На подив самого Зоненфельда, він і Лі Джонс чудово порозумілися. Ба більше, Томі ще й неабияк веселився на зйомках. Наприклад, зірвав кілька дублів через те, що видавав звуки піу-піу, коли вони з Вілом Смітом знімалися зі зброєю. На старті Джеєм кіношники бачили зовсім не Сміта, а неочікувано Девіда Швімера. Так-так, того самого Роса Геллера із ситкому «Друзі». Але актор відкинув пропозицію, бо саме працював над власним фільмом. Тоді роль запропонували актору Крісу О'Доннеллу, який зіграв Робіна у фільмах «Бетмен назавжди» та «Бетмен і Робін». Але той так само відмовився. Не хотів знову бути другоплановим персонажем на побігеньках у головного героя. Тепер ми розуміємо, яка це була фатальна помилка. Врешті-решт роль запропонували суперзірці Віллу Сміту. Той прочитав сценарій «Людей у чорному» і теж відмовився. Ситуацію врятувала дружина актора Джеда Пінкетт Сміт. Їй вдалося умовити чоловіка пристати на пропозицію кіношників. Виконавиця ролі судмедекспертки, актриса Лінда Фіорентіно виграла роль у «Людях у чорному» у покер. Вони з Баррі Зоненфельдом домовились, що якщо вона виграє у нього партію, то зіграє одну з головних ролей у його фільмі, але за однієї умови – акторці не доведеться зніматися оголеною. Як бачите, режисер чітко виконав усе, що наобіцяв. Зоненфельд до останнього не знав, яка саме кінцівка буде вдалою, тому вирішив зняти кілька альтернативних фіналів. Цілих п'ять. Додаткові зйомки, звісно ж, вийшли за межі бюджету фільму, що неабияк розлютило студійних босів. Але стараннями Стівена Спілберга їх вдалося заспокоїти. До речі, камео Спілберга можна побачити у першій стрічці. Він з'являється на екрані в офісі людей у чорному, де відбувається стеження за прибульцями у вигляді людей. Окрім Спілберга, там були прибульцями ще й Сильвестр Сталлоне, Денні Де Віто, Джордж Лукас і сам Баррі Зоненфельд із донечкою. Аби втілити Едгара Жука, актор Вінсент Донофріо дивився документалки про поведінку комах, аби краще їх розуміти. Він же вигадав і незграбну ходу Едгара. Для цього актор купив баскетбольні підтяжки, які заважали згинати кінцівки, і зв'язував ноги скотчем. Вінсенту доводилось щодня проводити по шість годин у гримерці, щоб його власне обличчя виглядало наче маска, яка погано сидить.
Актору стягували шкіру на щоках і фіксували у такому положенні. Бідний Вінсент, ми прогнали його через справжнє пекло. Він таки ходив весь день не в змозі навіть моргнути, згадував майстер зі спецефектів та спеціального гриму Рік Бейкер. До речі, саме він чаклував над гримом і образами для культових фільмів «Американський перевертень у Лондоні», «Гремліни два», «Зоряні війни» та «Іншопланетянин». Не дивно, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році «Люди в чорному» отримали статуетку «Оскар» за найкращий грим. Із бюджетом у дев'яносто мільйонів доларів касові збори першої частини франшизи склали майже шістсот мільйонів доларів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році це був другий показник після суперуспішного «Титаніка». На цьому історія франшизи тільки починалася. Легендарний перший фільм породив два успішні продовження, декілька комп'ютерних ігор, непоганий мультсеріал і невдалий спін-офф. Чи випустять колись повноцінну четверту частину «Людей у чорному»? Побачимо.
Щоб сяяти і дарувати радість, не обов'язково бути зіркою шоу-бізнеса. Балуйте себе: відпочинок з близькими, цікаве хобі, улюблені смаколики. Слід дозволяти собі бути зіркою будь-коли та заряджатися енергією. Спонсор показу – торговельна марка «Бігбоб». Енергія оновлення нон-стоп.